Казка «Будь обережний з вогнем».
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ура! Літо, сонечко сяє. Пограємо в м'яч або зробимо пікнік.
А я приніс сюрприз. Подивіться. Сірники. Розпалимо маленьке вогнище.
Ой, к нам же казали, дітям сірники брати не можна.
Та й і у лісі все сухе, а якщо трапиться біда?
Та я лише один сірничок. Подивися і все.
Ой-ой-ой, це, мабуть, небезпечно.
Ой, я вогник! Може бути корисним, якщо мене використовують дорослі. А якщо зі мною граються діти, це може бути дуже небезпечно.
Може, краще загасимо тебе.
Та ні, на маленьку хвилинку.
Ха-ха-ха-ха! Мене залишили одного, я росту, росту і все палю, палю навколо.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що це, що це, пожежа, пожежа!
Я не хотів, я не хотів. Що ж тепер робити? Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой, що робити?
Ой-ой, ой-ой-ой, треба кликати рятівників.
Рятівники, допоможіть, допоможіть!
Ой-ой-ой, що тут у вас трапилося? Я бобер-рятівник. Хто це тут грається з вогнем у лісі?
Вибачте, ми не Що все так серйозно.
Влітку в лісі вогонь надзвичайно небезпечний. Навіть маленька іскра може спричинити велику біду.
Я тільки сірничок, а воно все зайнялося. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, ой,
А ви, дітки, знаєте, що не можна робити влітку? Давайте разом пригадаємо. Не брати сірники чи запальнички,
Не будемо, не будемо, будемо брати.
Не будемо брати, не будемо.
не розпалювати вогонь в лісі.
Добре, добре, не будемо.
Я казав, що не можна, казав.
Побачив вогонь чи дим, одразу клич дорослих.
Да,
Добре, добре, добре.
Кликали, кликали дорослих.
Не залишай вогонь без нагляду.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, я більше ніколи не буду брати сірники.
А я всім розповім, що вогонь це не іграшка.
Дякуємо, Бобричку, ти справжній герой. Яскраве небо, всі знову на галявині, пташки співають.
Добре, що все закінчилось щасливо. А головне, запам'ятайте правила.
Вогонь не іграшка, у безпеці сила, збережемо природу.